Шановні колеги, ви всі знаєте, я вже сьогодні озвучував перед нашим засіданням, що згідно постанови Верховної Ради України про відзначення пам'ятних дат і ювілеїв у 2021 році, це буквально перед війною була прийнята відповідна постанова, було доручено відзначити, значить, на державному рівні 100 років із часу створення Мліївської дослідної станції садівництва, яку ми з вами перед війною у 2021 році провели засідання на Мліївській станції, відзначили сторіччя. І також було відзначити 130 років з дня народження Володимира Симиренка, вченого, селекціонера, помолога, педагога. <clears throat> Значить, і відповідно була війна, внесла свої корективи. Ми дещо змістили трошки цю подію, вже коли стала можливість приїхати нам на цей, значить, захід, запросити гостей, запросити людей, які багато зробили для розбудови, значить, для визнання сім'ї Симиренків, такі люди присутні. Ну і колег, які безпосередньо сьогодні у нас присутні, я вже озвучив, асоціації, спілки, які працюють в галузі садівництва садівниками, і які також знають і пам'ятають ім'я Симиренка. І ми сьогодні користуємося тими сортами. Я пропоную відкрити меморіальну доску. Симиренко Володимир Левкович, доктор біологічних наук, професор, український помолог і селекціонер плодових культур. Один із перших агроекологів та розробників методології сучасного садівництва. Народився 29 грудня 1891 році у селі Мліїв на Черкащині. Освіта: 1904-1910 роки навчався в 7-й Київській гімназії. 1915 року закінчив сільськогосподарський факультет Київського політехнічного інституту за спеціальністю помологія та селекція плодових культур. Наукова та професійна діяльність. З 1915 року працював у відділі садівництва Міністерства земельних справ. 1920 рік очолив секцію садівництва та городництва Всеукраїнського сільськогосподарського комітету. На його пропозицію на базі створеного батьком помологічного розплідника було засновано Мліївську садово-городню дослідну станцію та Центральний державний плодовий розсадник України. В 30-33 роках організатор і науковий керівник Всесоюзного науково-дослідного інституту південних плодових і ягідних культур у передмісті Києва, Китаєво. Нині це Інститут садівництва Національної академії аграрних наук України. Розробив систему дослідних станцій садівництва і повномасштабний план розвитку галузі у бившій країні.
Під його керівництвом було проведено районування території України за природно-кліматичними умовами і визначено райони промислового садівництва на експорт, постачання на внутрішній ринок і для задоволення регіональних потреб. 14 липня 1930 року на зборах президії Академії сільськогосподарських наук під керівництвом Миколи Вавілова план розвитку садівництва був схвалений. Володимир Симиренко проводив величезну наукову і виробничу роботу з природньо-сортового районування, опрацьовувався стандартний асортимент промислових садів і запроваджувалося широкомасштабне сортовивчення плодових культур. Симиренко був професором Київського політехнічного інституту, Уманського і Полтавського сільськогосподарських інститутів. Головні наукові праці – це «Садовий розсадник» 1929 року, це «Плодовий асортимент України», 1930 рік, «Часткове сортознавство плодових культур», 1932 рік. Є автором численних наукових і науково-популярних праць і статей з помології. В 1933 році за пропозицією наукових шляхів розвитку садівництва, які йшли в розріз з думкою тодішньої влади, був заарештований і ув'язнений як учасник антирадянської шкідницької організації. Наприкінці 1937 року був звільнений з колонії з формулюванням «за чесну працю, високі показники діяльності». В 1938 році знов заарештований, засуджений до страти через розстріл. Присуд виконано в ніч з 17 на 18 вересня 1938 року. Місце поховання Симиренка вважають урочище Солянка в міській зоні Курська. Реабілітований в 1957 році.
Кожній людині Господь Бог дає талант. Якщо людина пізнає цей талант собі і розвине його, то він розквітне на допомогу і на користь іншим людям. Так ми бачимо на прикладі Володимира Левковича Симиренка. Це потомок династії великих Симиренків від дідуся, батька. Він перейняв цю любов до рослини, до науки. На жаль, як Ігор Володимирович говорив, що радянська влада нищила все прогресивне, нищила еліту української науки. Але їхня праця, їхні поради, слова, видатні твори, вони залишаться як основоположні науки про помологію, селекціонування рослин. Це є і нам великий взірець для наслідування.
І ми ж в своїх молитвах завжди будемо згадувати цих великих українців, великих науковців. Нехай Господь їх згадає в своєму царстві, а всім нам подасть своє божественне благословіння на подальшу науку, на славу Україні і на перемогу. Спасибо, дякую.
Шановні колеги, я вдячний, що ви мене запросили на таке, я вважаю, чудове потрібне міроприємство, вшанування якраз видатних вчених, науковців, аграріїв. Ми ось буквально декілька днів назад були в Верховній Раді на засідання тимчасової слідчої комісії, яку проводять там спеціальна комісія по аграрній науці. Там дуже багато було зауважень і так далі, і так далі. Вплоть до того, що в якійсь мірі складається таке враження, що недостатньо там ми працюємо і так далі. Але я хочу сказати, що от відкриваючи сьогодні цю пам'ятну доску, в мене якраз спало на думку, які все-таки відкриття зробила аграрна наука світового значення. Дійсно, Ренет Симиренко – це то сорт, який дійсно знає цей світ. І він є, є і буде, і то дуже ярка така сторінка в розвитку української аграрної науки. Друга у вас важлива така, теж до садоводу відноситься, це мелітопольська черешня. Це теж шедевр, який, бачите, знають всі. І от на недавньому зустрічі росіяни вже присвоїли собі економічні, і Путін угощав мелітопольською черешнею всіх, хто там був, тих гостей, і це якби його. Це наше надбання української аграрної науки. Це дійсно велике надбання, яке користується світ. Якщо далі йти по цьому, ми сьогодні забули про ніжинський огірок. Це теж досягнення українських селекціонерів. Він визнаний найкращим продуктом для засолки. Він є стандарт. Кращого ніхто не зробив. Але, розумієте, якось ми ті великі досягнення якось не даємо значення. Треба побільше про це говорити, побільше таких відкривати міроприємств, розказувати, що дійсно велика наука.
Володимир Симиренко, мабуть, перший у нашій агрономічній, особливо садівничій науці, кинув виклик сталінсько-мічурінській деспотії. Він назвав офіційну позицію влади російським імперіалізмом. Саме за це, за цей вислів, за його глибоке розуміння підвалин протиріч із Мічуринським шарлатаном Іваном Мічуріним і постраждав Володимир Симиренко. Значить, ми сьогодні відзначаємо трагічний ювілей 90-річчя від дня знищення української садівничої школи. Одночасно ми відзначаємо і 85-річчя від дня народження геніального українського вченого, вченого світового рівня професора Володимира Симиренко, який на десятиліття був викинутий з української історії і з науки. Сьогодні ми демонструємо тут на виставці літературу, колись заборонену симиренківську літературу. Сьогодні про неї, мабуть, не знають ніхто, адже кілька поколінь українських садівників, науковців виховувалися не на працях Володимира Симиренка, значить, яке має світовий рівень, а на працях Мічуріна. І я застав той час, коли, будучи аспірантом Всесоюзного інституту, Вавиловського інституту рослинництва, приїхав на Мліївську дослідну станцію і як ганьбою української садівничої науки, як знущання над нашою історією, перед будівлею цієї станції стояв пам'ятник Мічуріну. Нам вдалося знести цю ганьбу, і сьогодні там стоїть гідний пам'ятник Левку Симиренку, основоположнику. І сьогодні ми фактично відзначаємо і садівничий ювілей Левка Платоновича Симиренка, адже Левко Платонович Симиренко і Володимир Левкович Симиренко заклали наріжний камінь українське садівництво. І я дуже вдячний директору інституту, що все-таки за його пропозицією ми встановлюємо меморіальну дошку не на будинку Інституту садівництва, а тут перед стендом досягнень, величезних досягнень інституту. Це каже про те, що він дійсно заклав наріжний камінь в українську садівничу науку. І сьогодні, користуючись цим моментом, я хотів, щоб ми хвилиною мовчання вшанували ці жертви, невинно загублених жертв сталінсько-мічуринського імперіалізму.
Я всім дякую. На цьому урочистий мітинг щодо відкриття і вшанування Симиренка Володимира вважається закритим.